Новини Вінниччини і говоримо про найважливіші та найцікавіші події з життя регіону. двадцятого лютого в Україні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні, які ціною власного життя відстоювали майбутнє нашої країни. Вже дев'ять років українці вшановують пам'ять учасників подій на Майдані. Сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення Росії не стало виключенням. Цей день в історії Революції Гідності вважають найтрагічнішим, адже саме двадцятого лютого в центрі Києва загинули найбільше активістів. двадцятого лютого президент США Джо Байден прибув до Києва, який доєднався до пам'ятних заходів. У Вінниці на знак вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні відбулось покладання квітів до скульптурної композиції «Дерево свободи». Нагадаємо, що серед Героїв Небесної Сотні є п'ять уродженців Вінниччини: Максим Шимко, Валерій Брезденюк, Леонід Полянський, Юрій Нечипорук та Роман Оліх. дев'ятнадцятого лютого у Жмеринці люди звернулись до служби порятунку, аби рятувальники допомогли витягти автомобіль швидкої допомоги, який застряг у болоті, виїжджаючи із вулиці у місті. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. На момент події медики везли хворого до лікувального закладу. До місця виклику прибули бійці восьмої державної пожежно-рятувальної частини, які відбуксирували медичний автомобіль на безпечну ділянку автошляху. До проведення даних робіт від Де Ес Ен Ес залучалося п'ять чоловік особового складу та один спецавтомобіль, зазначено у повідомленні. Три з половиною тисячі порушників швидкісного режиму зупинили патрульні з початку року. Їх допомагають виявити прилади трукам, які використовують на автодорогах М тридцять та М двадцять один. Про це повідомили в патрульній поліції Вінницької області. З нами на зв'язку Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, з якою швидкістю дозволений рух на автодорогах і наскільки швидкісний режим порушують?
А, ну, взагалі, я думаю, всі знають, що в межах міста дозволено не е, більше п'ятдесяти кілометрів за годину, а от за межами міста, якщо це е, рух по автомагістралях, то не більше за сто тридцять кілометрів на годину. Якщо це на е, автомобільних дорогах з окремими проїзними частинами, е, які відокремлені одна від одної е, розділювальною смугою, то це не більше ста десяти кілометрів на годину. Ну, а на всіх інших автодорогах не більше дев'яноста кілометрів на годину.
Знаємо, що перевищення швидкості здебільшого є причиною Де Те Пе. Яка адміністративна відповідальність передбачена за порушення?
А, так, це одна із одних причин, з основних причин Д Т П. Їх багато, насправді, цих причин, але це дійсно одна із таких основних, на рівні із такими ще порушеннями, як, наприклад, недотримання дистанції, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть і в тому числі порушення швидкісного режиму. Це такі самі основні, найосновніші причини, через які, власне, і трапляються Д Т П. Якщо водій перевищує швидкісний режим, то змушений буде сплатити штраф у розмірі триста сорок гривень.
Дуже дякуємо за роз'яснення і дуже сподіваємося, що водії будуть дотримуватися швидкісного режиму. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. У Вінниці відкрили соціальну пральню за фінансової підтримки австрійської міжнародної компанії. Купили три пральні і три сушильні машини. Для пенсіонерів, переселенців та багатодітних родин послуга безкоштовна. Речі на прання беруть за попереднім записом. Ковдри, килими та спідні не приймають. Максимальна вага одного завантаження – п'ять кілограмів. Розрахований проєкт на рік. Якщо попит зростатиме, його продовжать. Соціальну пральню у Вінниці відкрили у житлових приміщеннях костелу Діви Марії. Першого дня роботи її послугами скористалось семеро людей. Адреса центру – Карітас Спес Вінниця, вулиця Соборна, вісімнадцять. Пральня працюватиме у вівторок та четвер з дев'ятої до шістнадцятої. Після прання та висушування одягу з п'ятнадцятої до шістнадцятої видача одягу власнику. Вінницька область увійшла до пілотного проєкту, де впроваджуватиметься систематичний скринінг на туберкульоз у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Пілот здійснюється в межах проєкту ю ес ай ді «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні», що виконує програма оптимальних технологій в охороні здоров'я. З нами на зв'язку Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Розкажіть детальніше про пілотний проєкт, що він передбачає.
Вінниччина ввійшла у пілотний проект по проведенню скринінгу на захворювання на туберкульоз населення області. Проект впроваджується в рамках проекту ЮСАЙД «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» і виконує цей проект міжнародна організація ПАС. Крім Вінниччини, ввійшли ще три області України – це Волинська, Рівненська і Київська область.
В рамках цього проекту будуть відпрацьовані саме алгоритм з проведення скринінгу групам ризику, медичним працівникам, вимушено переміщеним особам, які зареєструвались у Вінницькій області. Хочу зауважити, що туберкульоз на сьогодні – це хвороба, яка лікується якісно і ефективно. На сьогодні немає потреби в багатомісячному стаціонарному лікуванні. Практично з перших днів прийому ліків, які призначаються лікарями-фтизіатрами, пацієнт вже стає безпечним для оточуючих. На фоні цього ефективного сучасного лікування постає важливим вчасне виявлення цієї хвороби, оскільки без вчасного лікування наслідки можуть бути дуже серйозні. Тому медики Вінниччини будуть впроваджувати цей проект в, на базі чотирьох центрів первинної медико-санітарної допомоги – це Могилів-Подільський, Ямпільський, Чернівецький. І задіяна в проєкті лабораторія Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування. При ефективному впровадженні проєкту його результати будуть впроваджені на теренах всієї області в кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги для гарного і ефективного надання медичної допомоги жителям Вінниччини.
Яка кількість хворих зареєстрована у Вінницькій області?
Хвороба залишається актуальною. За рік виявлено більше п'ятсот п'ятдесяти нових випадків, тринадцять із них – це діти до вісімнадцяти років. Тому скринінг, а саме вчасне виявлення цієї хвороби, є важливим.
У нас на зв'язку була Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.